Спонсор показу Коростенський завод МДФ. Спонсор показу житловий комплекс бізнес-класу Статус Град.
Всім доброго дня! Це програма «П'ятий поверх», що зустрічається з вами у найпрекрасніший час – у вихідні.
Нагадаємо, що останні вихідні осені ми проводимо не в квартирі на п'ятому поверсі, а на природі, користуючись можливістю відпочити. Ми ж сьогодні відпочиваємо?
Так, не хвилюйся, ми сьогодні дійсно відпочиваємо, смажимо крильця на грилі та розповідаємо про наші пригоди протягом тижня.
А тиждень у нас був досить насичений. Ми дізнавалися, як доглядати восени за домашніми рослинами. Діма відвідав виставку, також ми обирали шпалери і ще обирали дзеркало для ванної кімнати.
Оце мені вибір дзеркал для ванної кімнати. Я взагалі не можу зрозуміти, як можна обирати дзеркала для ванної кімнати. Я не можу збагнути.
Ну, знаєш, якщо ти не можеш збагнути, це не означає, що всі не можуть. Дивіться краще наш наступний сюжет. Новий день починається не з гарячої кави або чаю. Він починається з власного відображення у дзеркалі ванної кімнати. Так само він і закінчується. Саме це дзеркало бачить ваші заспані очі та маленькі недоліки. Тому сьогодні ми дізнаємося, як обрати дзеркало, яке буде довго і без будь-яких викривлень слугувати вам. Що потрібно знати покупцю, який вирішив придбати для себе дзеркало у ванну кімнату?
Перш за все, йому треба зрозуміти дуже добре, який йому потрібен розмір. Тому що, чаще за все, серійне виробництво, воно прив'язане до якихось звичайних розмірів. По-друге, йому треба зрозуміти, які комунікації в нього маються на даний момент. Чи є в нього освітлення, чи є в нього додатковий вимикач на це дзеркало, або це освітлення підведено зовсім без всякого вимикачу. По-третє, це йому треба зрозуміти, чи потрібно йому просто дзеркало, або це дзеркальний шкафчик має бути.
Тобто перше правило вибору дзеркала – точно знати його параметри, так як розміри стандартних санвузлів, на жаль, далекі від бажаних квадратних метрів. Точно виміряйте можливості вашої ванної кімнати. Отже, обираючи дзеркало для ванної кімнати, запам'ятайте, що ширина дзеркала має відповідати ширині вашого умивальника або бути трошки більшою. Тепер потрібно обрати вид дзеркала.
Дзеркала можуть бути просто дзеркалом, може бути дзеркалом з поличкою, або може бути дзеркалом зі світлом.
Освітлення і дзеркало у ванній кімнаті, наскільки це безпечно?
На перший погляд може показатися, що це звичайно небезпечно, але треба зрозуміти, що світ рухається вперед. Завдяки просуванню світлодіодних рішень в наші дома, всюди, на кухні, в ванній кімнаті, ми маємо достатньо безпечне світло. Воно не нагрівається для того, щоб відставала амальгама, тобто у вас діоди, вони всі дуже зручні, їх можна потрогати. По-друге, що вони мають дуже низький вольтаж, тобто світлодіодну стрічку ви можете трогати руками, навіть коли вона підключена, вас не вдарить током.
От. І, звичайно, дуже багато залежить від виконання цих робіт, тому що у всякому разі у вас є під'єднання 220 до трансформатора для того, щоб він понизив ток. От. Оце і з'єднання має бути виконано герметично, тобто воно має бути замотано. В самому гіршому випадку це ізолента, в самому найкращому випадку це, звичайно, спеціальні такі штуки, <laughs> конектори так називаючи.
Тобто світлодіодне рішення довговічне, економічне та стильне – це оптимальний варіант. Правильне розташування освітлення дозволить додатково підкреслити фактуру та вишуканий дизайн вашої ванної кімнати. Здавалося, що дзеркало підробити неможливо. Як це насправді?
Загалом, якщо сказати, ринок дзеркал, самих полотен для дзеркала, да, от, він майже монополізований в Європі. Є компанії, які займають там майже 100% ринку. Тобто, загалом, якщо ви купляєте європейське дзеркало, то майже завжди ви купляєте однієї тої самої компанії. От, і воно одної тої самої якості від початку до кінця.
В магазині завжди вимагайте сертифікат, а переконавшись, що ваше дзеркало має європейське походження, сміливо його купуйте. Сергій переконав мене, що я маю просто обрати фірму, якій довірятиму, адже не якість клею, що може спричинити корозію амальгами, не саму амальгаму неможливо перевірити в магазині.
Єдине, що ви можете взнати, напевно, це якість скла, на яке наноситься амальгама. Тобто всяке скло, воно пливе за часом. Да? Тобто ви це можете побачити на старих шибках, вони там трошки попливши. Так само ви і з дзеркалом. Якщо ви відступите метр десь приблизно на 2, ви побачите, що ваше відображення воно є не зовсім рівним. Це свідчить про те, що дзеркало є негарним.
І це від скла залежить.
Саме скло, да, є негарним, на яке нанесена амальгама. І ви маєте зрозуміти, що з течією часу воно буде ставати все гірше і гірше.
Купуючи дзеркало у ванну кімнату, не варто економити, купуйте лише вологостійке дзеркало з товщиною скла понад 4 мм. Якщо ж раптом на вашому новому дзеркалі з'являються темні плями і воно перестає виконувати свої прямі обов'язки, негайно повертайте його до магазину. Держава дає гарантію 2 роки на подібні вироби.
Цього разу ми маринуємо у спеціальному та швидкому маринаді, але влітку я вигадав ще один класний маринад, який дуже всім може стати до вподоби. Він складається з дитячого яблучного пюре, солі та перцю. Все перемішується і на годину в холодильник. Виходить дуже смачно.
Так, наша донька обожнює татові страви, та взагалі всі, хто до нас приходив, смакував, всім дуже сподобалось.
Ще раз нагадую, м'ясо має знаходитися в маринаді півгодини, але чим більше м'ясо в маринаді, тим воно виходить смачніше.
Взагалі м'ясом має займатися чоловік. Це абсолютно чоловіча справа, але є такі речі, якими необхідно займатися вдвох. Наприклад, обирати шпалери.
О, точно, повірте мені, це справжня перевірка почуттів.
Вибір шпалер вже давно став одним з найвідповідальніших моментів ремонту. Саме під час вибору шпалер відбуваються численні сварки та перепалки. Саме від нього буде залежати зовнішній вигляд кімнати, її настрій та атмосфера у ній.
Есть бумажные обои, есть виниловые обои, есть флизелиновые обои. Также еще имеются на текстильной основе, есть обои бамбуковые, есть фотообои, также как жидкие, то есть очень много.
Паперові шпалери одні з найдешевших, вони повністю безпечні та екологічні. Їх сміливо можна клеїти у дитячі, але суттєвим недоліком паперових шпалер є низький рівень світло- та вологостійкості. Найпопулярнішими серед українців є флізелінові та вінілові шпалери. Вони зручні в експлуатації, їх сміливо можна мити, але до їхнього складу входять синтетичні елементи, що мають чітко відповідати певним стандартам. Якщо вас все ж таки хвилює наявність формальдегіду у вінілових шпалерах, не соромтесь, вимагайте сертифікат якості, який засвідчить, що ці шпалери не шкідливі для вашого здоров'я. Сам процес вибору шпалер не може бути на швидку руку. В середньому родина витрачає на його здійснення близько одного тижня. Адже спочатку треба відвідати кілька магазинів, зупинитися на кількох варіантах та, не повбивавши один одного, разом дійти до спільного вибору.
При виборі шпалер обов'язково піднімайте або опускайте голову. Наша психологія заточена під те, аби обирати товар на рівні очей. А іноді достойні варіанти знаходяться в несподіваних місцях.
До речі, обов'язково враховуйте той факт, що освітлення в магазині відрізняється від вашого звичного домашнього, а тому можна сміливо звертати увагу на більш насичені та яскраві відтінки. Тут, до речі, також є свій нюанс.
На каждом рулоне есть свои партии. И плюс штрих-кода. Штрих-код это, а партия – это оттенок цвета. Потому что может быть один штрих-код, а разные партии. Из-за этого будет цвет более светлый, более зеленее, там, синее. То есть надо в первую очередь смотреть на партию.
Якщо ви вирішили комбінувати шпалери різних відтінків та візерунків, зверніть увагу на шпалерові колекції. Дизайнери багатьох фірм-виробників вже попрацювали замість вас, підібравши гармонійні між собою шпалери. Як правило, така колекція складається з кількох однотонних шпалер та кількох із візерунками. Добре, коли у магазині є готові стенди, на яких можна побачити результат поєднання. Для чого ми це робимо? Для того, аби побачити, як насправді виглядатимуть шпалери у вас вдома на стінах. Власне, для цього і вигаданий такий дзеркальний стенд. В ідеалі та за можливості будь-які шпалери необхідно приміряти у тому приміщенні, де їх планують поклеїти. Треба прикріпити на стіну кілька шматків та поспостерігати за ними впродовж доби. Це дозволить уникнути розчарування у майбутньому.
Ну і, звичайно, звертайте увагу на цілісність упаковки, а також на те, аби края шпалер не були пошкодженими.
І наостанок, якщо ви не можете дійти згоди у виборі шпалер, відкладіть купівлю. Вона обов'язково має влаштовувати і чоловіка, і жінку. В іншому випадку вам доведеться жити в оточенні безкомпромісності, а й отже і образ. Якщо у вас є можливість не клеїти шпалери самим, то обов'язково скористайтесь допомогою спеціалістів.
Я вам більше скажу, перед тим, як ви їдете до будівельного гіпермаркету, обов'язково прийміть заспокійливе.
Діма, я, до речі, подивилась на ці горщики із сухими квітами, їх вже потрібно зняти.
Я тобі ще навесні казав, що треба саджати лише чорнобривці. Подиви, середина жовтня, вони цвітуть і пахнуть.
Угу. До речі, цього тижня одна добра знайома попросила доглянути за її квітами, поки вона у відрядженні, а ми заразом і сюжет відзняли. Як виявилося, наші знайомі затяті квітникарі. У них не квартира, а просто оаза серед бетонних джунглів. У мене ж навпаки, квіти часто не приживаються або не цвітуть. Розібратися з проблемами всіх цих тичинок та маточок нам допоміг фітодизайнер. Всі ми знаємо, що із настанням осені рослини за вікном змінюються, так? А от це стосується зміна пори року домашніх рослин.
Так, звичайно, стосується. Ну, з настанням осені у домашніх рослин також проходять зміни, уповільнюються всі процеси. Рослини впадають в стан покою. Це потрібно обов'язково враховувати при поливі кімнатних рослин, тому що якщо ми будемо так же поливати, як влітом, корені рослин почнуть загнивати.
Тобто з настанням осені ми маємо дозувати полив та менше підживлювати рослини. Якщо в весняно-літній період це було 1,5-2 рази на тиждень, то зараз достатньо буде одного разу.
Береться скляночка води, наливається половина, наприклад, для такої рослинки, і дивиться, за скільки днів рослина буде суха. Якщо вона більше, ніж тиждень волога, значить потрібно трішки менше води.
Що у нас тут зараз за рослини? Ось ці дві. Це різні рослини взагалі?
Це однакові абсолютно рослини, це спатифілум, так.
Це однакові? Боже.
Просто цей спатифілум знаходився в сприятливих для нього умовах.
Спатифіл?
Спатифілум. Це одна з невибагливих рослин, яка потребує мінімум догляду. Головне, щоб був регулярний полив. От він любить, щоб йому було волого.
Угу.
І він не любить прямих сонячних променів. Цей спатифілум, по-перше, був на прямих сонячних променях, тому в нього листя потьмяніло. По-друге, він був залитий. Це видно навіть на листях.
А, це коли вона залита, я думала, це опіки.
Якщо пляма суха, значить це опік від сонця. А якщо вона досить, така пружна, значить це вже гниє, да, пружно, гниє корінь.
Це пружна, так? Угу. Як виявилося, рослини не люблять саме переливу.
Недолив, рослина може згуртуватися, пережити, і коли ви її полили, вона знайде в собі сили віджити. Якщо перелили, корені гниють і все.
Рослини – це живі істоти, що володіють властивістю адаптуватися до навколишнього середовища. Вони звикають до освітлення, температури, вологості, тому не бажано переставляти горщики з місця на місце без зайвої необхідності.
Орхідеї з одного боку невибагливі, а з іншого боку вони, напевно, люблять якесь особливе місце. Якщо от орхідея попала в це місце, вона буде жити, не дивлячись ні на що. Тому що в нашій практиці ми бачили, що одні орхідеї стоять повністю в воді, в відерці з водою, і живуть, цвітуть цілий рік.
Угу.
Не знаю, да.
Тобто тут треба вгадати із місцем, так?
І з місцем, да.
І це може бути там і в кімнаті, і на кухні.
Може бути і на півтінь, може бути і прямі сонячні промені.
Угу.
От орхідея така.
Доведений факт, кімнатні рослини відносяться до числа меломанів. Вважається, що їх зросту та розвитку сприяє музика, особливо класична та джазова. А от фахівці радять, якщо у вас поганий настрій або не задався день, відкладіть процедуру з догляду за рослинами на завтра. Восени добре, погано, чи потрібно пересаджувати рослини і як це робити правильно?
Взагалі, при можливості не потрібно пересаджувати рослини восени, тому що вони починають перебувати в стані покою, і ми будемо їх додатково травмувати.
Так.
Найкраще дочекатись початку весни. Але якщо є така необхідність, і рослина починає хворіти, погано себе почувати, і ми намагаємося її спасти, тоді ми, звичайно, будемо робити пересадку.
Взагалі існує пересадка двох видів – повне пересаджування та перевалка. Це коли корінь рослини з мінімальним втручанням переносять до нового горщика, додають дренаж та засипають щілини між кореневищем та стінками горщика. До речі, горщик має бути лише на 1,5-2 см більший за діаметр коріння рослини. Сподіваюсь, тепер на вашому підвіконні будуть лише здорові та квітучі рослини.
Моя найулюбленіша частина всього процесу – це безпосередньо смаження м'яса.
Діма, нагадай мені, чому ми не поклали тут ламінат, як планували раніше?
Жінки, як багато в цьому слові. Марія, ще раз тобі повторюю, ламінат вкладається лише у приміщеннях. А там, де змінюється температура, вологість, ламінат псується, зрозуміло?
Зрозуміло, чому Діма у нас здебільшого займається зйомками нашої постійної рубрики про ламінат.
Діма взагалі всім займається, і ламінатом, і смаженням. А ти чим займаєшся, Машо? Шукаючи ідеальне покриття для підлоги у кухні, я відвідав виставку. І саме там, у куточку Коростенського заводу МДФ, мене переконали, що ламінат – це те, що потрібно для моєї кухні. Я сумнівався, а як же підвищена вологість, важкі сковорідки та каструлі, які весь час падають, а висока температура. Щоб розібратися, може чи не може ламінат бути якісною підлогою у кухні, я вирушив до вже знайомої лабораторії, аби знайти чесні відповіді на свої питання. І перше з них – чи легко пошкодити ламінат?
Розкажіть, для чого потрібен цей тест?
Даний тест показує, як в побутових умовах можуть впасти важкі предмети на ламінат і що може бути з ламінатом. Для цього потрібна така конструкція зі шкалою, потрібен металевий шар вагою біля 320 грамів та зразок нашого ламінату. Починаємо з висоти метр. Для цього потрібно опустити шар на зразочок і зловити.
Жодної вм'ятини на нашому зразку. Навіть з висоти 1 метру 60 сантиметрів куля не завдала ніякої шкоди нашому ламінату. Наступний експеримент на водостійкість ламінату, а точніше на розпухання та деформацію Т-подібного замка. Сама основа ламінату оброблена спеціальними смолами і не боїться вологи, а от замки з'єднань можуть зазнати змін. Щоб перевірити водостійкість нашого ламінату, ми пронумерували зразки, заміряли їх товщину та з'єднали. Помістили на 3 години у воду, а потім знов заміряли товщину. Жодного відхилення. Отже, не варто щодуху бігти за ганчіркою, коли щось на кухні пролилося. Ламінат може витримати і більше навантаження.
А зараз проведемо тест стійкість ламінату до сигаретного вогню. Для цього беруться сигарети, викурюється 1 см і кладеться на дані зразки. Зразок був взятий нашого виробництва і зразок іншого виробника. Має прогоріти сигарета 2 см. А зараз оцінимо отримані результати за п'ятибальною шкалою виробника іншого. Як бачимо, на декорованій поверхні є значні зміни, оцінка 2. Це зразок нашого виробництва. Можна подивитися, що декорована поверхня не змінилася.
Тепер ви на власні очі переконалися в доцільності використання ламінату на кухні. Обирайте ламінат 32 класу і вище, а далі справа лише смаку.
Нарешті настала моя найулюбленіша частина, і ми зможемо поїсти.
Марія, всі глядачі дуже турбуються стосовно твоєї ваги, тому не розчаровуй їх і нас їж.
Пишіть нам на нашу електронну адресу, ставте свої запитання, відповімо на будь-які.
Уточнюю про домашні ремонтні дизайнерські справи.
Тож побачимось наступного тижня.
Па-па!
Ходімо.
Спонсор показу Коростенський завод МДФ. Спонсор показу житловий комплекс бізнес-класу Статус Град.